Новий рік ще не наступив, а Санта Клаус вже приніс цілу сумку подарунків. Дивіться, маємо ось такий набір 4 в одному, 4 інструмента в такій сумочці. Сумка класна. Ємка і стійка. Що ми тут маємо? Болгарка безщіткова акумуляторна, шуруповерт 20-вольтовий з ударом 13 металевим патроном, перфоратор на 4 режими, 2,8 джоуля з двома патронами, патрон під звичайні сверла. І гайковерт Impact на 600 ньютонів. Далі. Зарядка, док-станція, додатковий патрон для перфоратора, дві головки для гайковерта, різні насадки, біти, сверла, головки, гнучки вал для шуруповерта, ключик для болгарки. Вроді все, приніс Санта Клаус. І що ми маємо? Два акумулятора по 4 ампера. Ціна цього набору просто смішна. Встигніть замовити, замовляйте по номеру телефону або пишіть на Viber.